Оновлення денного торгівельного майданчика – ця тема все ще хвилює як підприємців, так і покупців. Однак у наш час, в зв'язку з ситуацією, яка має місце в нашій країні, розв'язання цього питання тим шляхом, який був запропонований на початку, є досить ризикованим. Як зазначив міський голова під час зборів підприємців, діяльність підприємців завжди зв'язана з ризиком. Але в даний досить неспокійний для нашої країни час цей ризик подвоюється.
Учитывая сегодняшнюю политическую ситуацию, скорее даже не политическую, а военную ситуацию, яка может быть в стране буквально завтра или с понедельника, на мой взгляд, сейчас затевать будь-які глобальні перестановки в городе преждевременно. Почему? Потому что я не рискну толкнуть ни одного из вас на любую трату денег, на любую, даже на 1000 гривен трату денег, поскольку мы не знаем, что было в нашей стране с понедельника. Если ситуация до лета урегулируется, Крым, то там само собой, я имею в виду вот нашу Сумскую область, потому что вы знаете, новости дивитеся, что войска стоят по всей границе, начиная от Луганской, Харьковской, Донецкой, Сумской и так далее. И підуть ті войска с понедельника на Киев или не підуть, это вопрос очень сомнительный. И чем закончится потом, оця оккупация или помощь братская, як це називається, не знаю. Тяжело сказать сейчас. И все время сейчас затевать какие-то перестройки, перестановки, я думаю, было бы нечестно по отношению до кожного из вас. Поэтому одно дело, когда есть в стране стабильность, одно дело, когда есть рост заработных плат, рост экономики и какие-то другие вещи, тоді якась есть уверенность, человек прогнозирует свою деятельность на 2-3 года вперед. Естественно, оцей варіант, що ми нарисували, это такий варіант, знаєте, хорошого європейського будущого, до якого ми колись всі будемо йти. От хай він поки остається варіантом хорошего европейского будущего, может быть, это когда-то и случится. И мы сами скажем, что да, вот так вот надо, потому что действительно уже и так далее. В той ситуации, что сейчас есть в стране, и то, что сейчас есть в нашей экономике, коли машзавод полностью став. Що буде з фабрикою в нашій городі, непонятно, потому що львина доля промышленности фабрики йде через російські границі, везеться на страны бывшего СНГ, з яким Україна расторгає всі отношения и так далее, экономические отношения с СНГ. То есть, чем это закончится именно для Тростянца, Вот эта политика, война, не война и так далее, очень тяжело сейчас предугадать. И, на мой взгляд, наша задача сейчас тут не ссориться, не делить, кто прав, кто виноват, попытаться трезво оценить сегодняшнюю ситуацию, сказать себе, что мы можем сделать як минимум, что мы можем сделать як максимум, найти якусь золоту середину и принять общее решение як минимум на цей переходный период времени. Год, два и так далее. Я повторю свою точку зрения, яку я казав, я від неї не відступаю, це моя точка зрения, мене ніхто з неї не поламає. То есть моє видение все-таки в будущем прийти до такого варианта, ну, подобного варианта, хорошего, красивого, удобного и так далее. Мое видение, щоб кожен із вас був хазяїном своєї торгової точки, хазяїном землі під цією торговою точкою. Ніякий не Женя, не Петя, не Вова, ніхто не должен бути вам указувати, кому буде платити і скільки платити. Тільки ви. А це моя особиста позиція як предпринимателя, який 13 років займався підприємницькою діяльністю. Я не хочу, щоб кожен із вас був на якомусь крючку і постійно комусь там щось, як у нас називають в народі, отстягував там і так далі. Я проти этого. І єдина цель була задействована по цьому ринку, це улучшить ваші условия труда і уйти от этого через судові рішення, через все, уйти от этого платежей, які ви виплачували ринку, ну, як на мене, трошки лишні деньги, які можна не платити.
Як ми пам'ятаємо, планування будівництва нових торгівельних павільйонів на денному ринку визвало різну реакцію серед підприємців. Одні відразу погодилися і почали робити паспорта прив'язки, інші до останнього були проти, пояснюючи свою точку зору різними причинами. Тому для розв'язання ситуації, яка виникла по цьому питанню, міським головою було запропоновано декілька варіантів його вирішення, які він і озвучив на цих зборах.
Я пообіцяв вам, що я приложу максимум усилий, ми попросимо архітектора, щоб він подивився, вийшов на місце і предложив якісь альтернативні варіанти, наскільки це можливо зробити, щоб, скажімо так, максимально узаконити цю ситуацію. Я повторю ще раз, ми будемо пытаться остановиться на такому варіанті, який удовлетворить всі сторони. То есть в цьому конфлікті. То есть не, даже не конфлікті, а в цій ситуації. Щоб ні одна із сторон не казалось, що когось там вигнали і так далі. Як це зробити, це буде делать тяжело. Є різні варіанти, сьогодні ми про них поговоримо. Значить, я, возможно, не чули часть предпринимателей з тих, хто хоче поставити павільйони. Ми, знаєте, ми розрабатывали схемку, вона примерно вже намальована в такому виде, то есть картинка есть, то есть врисована в нашу местность, як воно должно бути. Но цей варіант, ну, Скажімо так, чоловік 30 не удовлетворяє ті, що там сьогодні стоять, тому що у них немає тоді місць. Яке видение предпринимателей, ті, що стоять на рынке, сейчас стоять на рынке, а основной массы? Я його озвучу, если не прав, поправите мене. Видение следующее. Мы хотим остаться на своих рабочих местах. Пока мы не хотим менять наши железные киоски на якісь павильоны, пока мы считаем, что удобно торговать с незакрытого киоска, а так лучше люди покупают, когда товар стоит возле киоска, по сути дела. Но поскольку керівництво підприємства «Тростянецький ринок» пообещало сделать определенный рівень благоустрою, предприниматели соглашаются на такий рівень благоустрою, то есть плитка, навес, яке позволить, собственно говоря, трошки, ну, окультурить цю часть рынка, цю часть территории города, сделать трошки лучшие условия, свет поставить, чтобы можно было дольше торговать под навесом наряду и так далее. Цей варіант имеет право на существование, як люба позиция любого другого человека. И мы договорились на встрече последний раз, ця встреча була в начале марта, значит, що ми попытаемся прорисовать, що це примерно буде. От только що, буквально только що, наш архітектор був зайнятий, він просто ми йому давали задання кучу по пам'ятнику Леніна, там, по другим вопросам разным. Він заканчивает делать схему мафов по городу, де можна їх ставити. Поэтому, ну, він зробив, тільки що буквально розпечатали цей варіант. Він виглядить, от як він примерно і був. Тобто ваші ряди, ваші кіоски, які ми зарисували, над ними навес из поликарбоната прозрачный. Единственное, что він рекомендует сделать, это, ну, и плитка мощения. Впереди перед рынком делает горсовет за свои деньги у улицы Красноармейской. У нас заложены реально деньги в бюджете города Тростянца в сумме 300 тысяч гривен. Мы можем тысяч 100, грубо говоря, оставить этих денег туда, тысяч 200 направить на ближайшие сессии на площадь в парке Чайко, в парке возле Белой Церкви, там навести порядок на цій площади, фонтан там зробити, начать робити или що там інше. По сути дела. Ну и рекомендує, естественно, тут надо писать надписи над входом ринок, щоб це було понятно, що це ринок. От, якісь стенди, що це дійсно ринок, правила торговлі і тому подобне. Я просто не успів человек деталі проработать. І рекомендує він, щоб ці кіоски менше, ну, скажімо так, візуально псували вид, дати можливість підприємцям или бюджету поставити сюди бігборди, закрити бігбордами оцю всі вашу задню сторону І, скажімо так, буде якась реклама висіть, і кому-то какие-то деньги, может быть, даже горсовету поставить их, чтобы деньги в горсовет шли, допустим, на благоустройство города и так далее. Светильники добавить вдоль улицы, там темень страшна. Ну и у вас будут светильники под навесом для продолжения торговли в осенний, весенний, зимний период времени, более длительный и так далее. Вот такие варианты, я понимаю, предлагали предприниматели. Ну, грубо, так? Вот, такий варіант. Він його нарисував. Ще варіант, предложив, опять же, цей же ж архітектор, попитайтеся поговорити з підприємцями, може бути, ви захочете. Він бачить слідуючим варіантом. Те саме остається, ми примерно там про це балакали. Третій варіант, середній між оцим варіантом и между вариантом, вот этим европейским вариантом, да? Средний вариант. Первый ряд, первые киоски, первый ряд. Разворачивается в сторону дороги и торгує сутками, хоть до самого утра. То же самое там ви можете вирішувати. А все остальное сзади стоит на тих самых местах, абсолютно не трогаючи, там ширина прохода больше 6 метров, по-моему, 8 даже, там можно, там хватает места. То есть передний павильон получится, ну, может быть, не 5,50, может быть, там 4 метра шириной. Его вполне достаточно. Первый ряд тоді получается в виде павильонов, а задний стоит ряд спокойно, абсолютно и так далее. Такой вариант, говорит, был бы очень удобным для сравнения, чтобы потом предприниматели, ті, що стоять дальше, побачили, друг з другом посоветовались і сказали, а що у тебе, як у тебе торговля? Іде, не іде, лучше, хуже і так далі. І дивилися, стоїть затівати чи не стоїть. Ведь предпринимательство, <laughs> судя, ну, із законодавчого визначення, это діяльність на свій страх і риск. Правильно? То есть есть страх и есть риск. То, что сейчас происходит. У нас есть точно так же, есть страх, а стоит чи не стоит, и есть риск. Вложу, могу проиграть, а могу выиграть. А цей варіант, як на мене, допустим, я нічого зараз не претендую вам рішати тут це питання, ми обсудимо зараз, ви кажете, що свою точку зрения скаже. Но цей варіант дає можливість понять, риск оправдан или нет. Во-первых, під цей риск попадають раз, два, три, чотири, п'ять, 10 торгових точок, які можуть, допустим, поставитися. Остальні стоять всі на своїх містах, ми нікого не трогаємо.
Однак такий середній варіант вирішення цього питання не задовольнив підприємців. Ті, що торгують на ринку, не захотіли уступати свої місця під нові павільйони. А ті підприємці, які вже отримали ці місця і зробили паспорта прив'язки, вказували на те, що в іншому випадку вони втрачають кошти. Міський голова з розумінням поставився до вирішення цієї ситуації і запропонував підприємцям, які хочуть побудувати свої мафи, такий варіант.
Ми готові вам, як предпринимателям, які вже делали паспорта, за деньги горсовета, сделать паспорт привязки Такого самого мафа, похожего, в любом другом месте города, яке вам понравится. В той части плана, який буде показаний. Я условно говорю, от спортзала до вокзала. Там будуть ставитися павільйони однозначно. Не тільки Бови Ріти Анатоліївни, а будуть стояти і інших підприємців. Може, вам там понравится поставить. Может быть, возле Малибу, за мостом на Шевченко. Может быть, возле статистики в сторону этого самого, там, где стоит хлеба, то як Сумська паляниця и тому подобное. Мы прорисуем, может быть, есть место возле ГАИ, возле Бова Сергея Анатольевича, павильона, да, где был базарчик, там тоже народ проходит дуже хорошо. Там хождение из Ленина, движение, там выручка хорошая. То есть надо подумать, потому что вы сейчас наліплені всі в кучу. Вы стоите с продуктами 8 человек с одинаковым товаром. Естественно, выручка, яка була б у одного, розділяється на 8 человек. Сьогодні выгоднее иногда уйти в якийсь мікрорайон і получать ту саму виторг, чим стоять там вот з ким делиться, в том самом павильоне. То есть мы готовы. Вы кажете, вот есть места, например, да, в городе, есть места, показываем их на плане города, який там должен быть павильон. І паспорт прив'язки делає горсовет в межах цього проекту, і ви вам його віддаємо. І ви його берете тільки і ставите, і все. То есть мы готовы такой вариант сделать и вынести его как альтернативу. С другой стороны, предприниматели просят, ті, які от, ну, пока тяжело им рискнуть и так далее, не согласны вони с этим. Я понимаю. Вони кажуть, давайте ми, надо почути їх теж, давайте ми 2 года не трогаємо ситуацію. По їх словам, за 2 года ринок рухне повністю, він не нужен буде, не ставить ніяких там сверхъестественных этих самых. Дать на 2 года продолжить цю аренду рынку.
Під час зборів міський голова зазначив, що у зв'язку з подорожчанням плати за землю підприємці, які хочуть і надалі вести свою підприємницьку діяльність разом з районним комунальним підприємством «Тростянецький ринок», повинні зрозуміти, наскільки подорожчає їх плата цьому підприємству. В даному випадку чи не краще працювати на самих себе. До того ж, міський голова зауважив, якщо підприємці оберуть цей варіант подальшої їх співпраці з Тростянецьким ринком, міська рада підтримає його, але надасть територію денного ринку в оренду районному комунальному підприємству «Тростянецький ринок» лише на 2 роки.
Предприниматели, ті, що зараз на рынке, просили, если цей варіант остается, да, то есть благоустройство якесь, Женя делает благоустройство, мы даем срок 2 года, така була просьба, дайте 2 года, пока цей переходный период, власть есть, нема власти. За 2 года даем, прописываем в договоре, за 2 года должен сделаться навес, за 2 года должен сделаться плитка, светильники и так далее. Если через 2 года не делается, расторгается, и больше мы эту тему не общаемся.
Така була условия. Но я скажу сразу, забежу наперед, щоб ви понимали, после мого приходу от вас от ринка принесли два депутата звернення винести на сесію землю, отдать ринку на постійне користування. І по суті я должен буду його на якусь там сесію, коли буде там в конце марта, значить, винести і голосувати за, проти і тому подобне. В данной ситуации я скажу свою позицию сразу сейчас. І тим підприємцям, і риночникам, які сидять. Якщо позиція буде дайте землю на постійне користування Жені, то я упираюся всіма средствами, як можу, і оставляємо цей варіант, на якому ми працювали. Він офіціальний, він узаконений, він абсолютно легітимний, він, скажімо так, виконкомом проголосований, на нього зроблені паспорта підприємцями, і деньги заплачені, і ми на ньому працюємо.
Да, страшні ж деньги платять.
І ні одна тут ходяча бригада из кирпичного завода не заставила мене щось друге зробити. Это первое. Я сказал, что постоянном користуванні это вечный фатом рынка на набережной, это вечно ваше, скажем так, рабство у рынка. Моя позиция следующая. И опять же, если мы это делаем, то земля дорожает, то есть возрастает, если мы всю ту самую территорию оставляем платить, она стоит пуста, рынок за ней должен отдать деньги горсовету, естественно, він должен взять її з когось, він буде брати її з вас. І для вас кожного подорожає вартість арендної плати за земельну ділянку. Если ринок оформляє всю територію земельної ділянки на себе, всю повністю, і ринок є единственным плательщиком в бюджет, а ви йому платите ринку, то ринок должен оплачивать в год 29 428 гривен. Значит, це деньги, які він должен с вас, естественно, собрать. Сколько у вас там будет стоять? 30 человек. Разделить на 30 человек, то есть каждый должен заплатить только за землю 1000 гривен за год. Если вы будете самостоятельно стоять на цій землі, самостоятельно, и у вас буде примерно, ну, мы считали 30 квадратов, если останутся те павильоны, какие у вас сейчас есть, 6 квадратов, грубо говоря, 5-6. То есть мы считали 30, если будет 5-6, то это получается в 6 раз меньше. Мы считали, что це буде 300 гривен в год на 30 квадратов платеж. Разделить на 5, это будет 60 гривен в год.
А неиспользована площадь буде висіти в воздухе.
А неиспользованная площадь будет висеть в горсовете и просто як место для стоянки автомашин. Ну, ваших машин. И все. Для будущего.
У нас сейчас на рынке подорожало, мы платим 350 гривен за 12 квадратов каждый месяц.
На сьогоднішній день нормативна грошова оцінка, яка була піднята в городі, по всьому городу, для всіх підприємств, ми уменьшили для кіосків коефіцієнт, для тих кіосків, у кого оформлений під кіоском своя земля, ми уменьшили до відсотка 3, 3, ні, 4, 3%. 3%. То есть сейчас платеж мінімальний. І оказалося, що для підприємців, які стоять в кіосках, земля подешевіла. Їм платити стало менше, чим платили.
Розгляд цього питання підняв жваву дискусію підприємців, які зазначили, що дійсно на даний час вони знаходяться в досить залежному стані від районного комунального підприємства «Тростянецький ринок». І вирішенням цього питання є оформлення оренди землі під своїми павільйонами на себе. Під час зборів підприємців також зацікавило, чи дійсно міська рада має кошти на благоустрій денного торгівельного майданчика. На що міський голова запевнив, що 300 тисяч гривень закладені в бюджет міста саме на оновлення денного ринку. І це не плани, а реальні кошти.
Деньги на строчки благоустрій торговельного майданчика по вулиці Красноармейской заложені 300 тисяч гривень. Це реально, це не програма, це не плани, це реальна цифра, яка підтверджена бюджетом і є деньги на счету вже. Ринок каже, от показували мені програму підтримки, районну програму підтримки ринка. Що районна рада планує на підтримку ринка дати кошти, там, які там такі-то. Ну, я скажу чесно, як людина, яка...
Ну, це ми всі знаємо, що з коштами зараз,
Програма – це плани. Плани в районі зараз дирка в бюджеті 7 мільйонів гривень.
ну, вона везде зараз ця дирка.
На зарплати педагогам, врачам и так далее. Про який там ринок балакать? То есть программа и бюджет – это две разных вещи. Это планирую, а бюджет – это уже делаем. Поэтому підприємці кажуть, програма є, давайте послухаємо і повіримо ринку, що він зробить. На сьогоднішній день на счетах ринка таких денег немає. 200, 300, 500 тисяч гривень на счетах ринка немає.
Під час зборів було запропоновано зустрітися знову в міській раді через декілька тижнів. На цю зустріч запросити директора районного комунального підприємства «Тростянецький ринок» і вирішити подальшу долю денного торгівельного майданчика. Як завірили підприємці, запропоновані міським головою варіанти є досить цікаві і потребують обміркування.
Оставить пока так, как есть, для благоустройства Тростянецьким ринком, если возможно такий варіант.
І щоб ви платили гроші за оренду саме...
Ну, пока нас такий варіант устраивает, а там це все буде видно.
Там видно буде, да. Побачимо, як воно буде.
Меня, в принципе, устраивают все варианты всевозможные. Единственное, за что я нельзя ни в коем случае выгонять людей с рынка. То есть изначально надо было сначала определить людей, которые там стоят, а потом уже раздавать места. И вариант, то, что сейчас МАПы расположатся по всему городу, как бы меня привлекает больше. Потому что на рынке оставаться всем просто скопление людей, скопление товара, смысла просто нет.
Ви торгуєте на денному ринку?
Нет, я не торгую там. То есть, как бы, если будут предложены варианты нормальные более-менее, возможно, я пойду туда. Но как бы расположиться где-то в другом месте, меня как бы это привлекает больше, если честно.
Як запевняють підприємці, добре, що дане питання вирішується з урахуванням всіх точок зору. А чого ж чекати нам, покупцям, оновленого чи благоустроєного денного ринку, чи нових торгівельних павільйонів на вулицях нашого міста, покаже час.